Придбали такий, можна фактично сказати, друшляк від Ardesto. Ось це є миска сито Ardesto Fresh, виробництво Туреччина, якісний пластик без П П А, підлягає переробці, харчовий, можна використовувати і мити в посудомийній машині, виробництво Туреччина. Ось. Пластик дуже якісний, цуп дуже грубий, такий цупкий пластик, грубий. Не проламується, не провалюється. То дійсно щільний класний пластик. Тут є такі ніжки, щоб гарно стояло сито в будь-якому положенні. На самому ситі так само пише, що це є Туреччина виробник і що це є харчовий пластик. Ось тут. Чим мені класно сподобалось це сито ж? В принципі, найкраще воно підходить для фруктів і овочів, бо можна собі, наприклад, поставити в таке положення, напустити води, помити гарно і просто перевернути сито. От, поставити в таке положення, і, або в таке навіть положення, вода стече, тут залишаться фрукти, а тут стече вода. Тобто можна собі просто промивати, зразу вода буде стікати, можна просто перевернути от собі в такому положенні, помити, помити, помити невеликою кількістю води, перевернути сито, вода стече і фрукти залишаться тут. А можна промивати собі протічною водою. Дуже класна практична штука, тому що можна її поставити. Тобто проблема багатьох сит є то, що вони, їх не можна поставити. А тут, власне, дуже класно, то, що воно стоїть в такому положенні, і воно стоїть міцно, що в такому положенні, що в такому положенні.
Дірочки достатньо дрібні, тобто, якщо, наприклад, мити якісь фрукти, ягоди, навіть дрібну чорницю, то вона не буде тут через ці дірки проходити, тому що вони тут є малесенькі. Ну як, не є маленькі, такі зовсім як в ситі, але навіть такі дрібненькі ягоди, вишні, черешні, чи, наприклад, навіть чорниця, вони не будуть тут потрапляти в ці дірки, вони будуть всі залишатися в цьому друшляку. Ну, дуже класна, зручна дрібничка, якісна. І колір бомбезний рожевий. Хто має фанаток рожевих кольорів, дівчаток, то їм теж дуже сподобається.